Психологічний факт, який ви точно не знали, але він дуже сильно впливає на якість вашого життя. 70% думок у нас кожного дня однакові. Я би додала так, що 99,9% думок у нас кожного дня однакові. Тому кожного дня ми з вами діємо однаковісінько. І це такий день сурка. Допоки ми не змінимо свої думки, допоки ми не почнемо давати хоча б одну якусь нову думку кожного дня, наше життя залишається таким самим. Волосечко мішає. Так. Як це працює? Дивіться, ми з вами ходимо там на роботу або сідаємо в маршрутку машиною, ми їздимо навіть одними там тими самими маршрутами. Ми зранку робимо одне і те саме на сніданок, ми робимо одні і ті самі дії. І, в принципі, в цьому нічого прям такого поганого та катастрофічного немає, тому що рутинні справи для нас також дуже важливі. Це віддільно про тривожність і про стан відчуття стабільності в житті. Але думки – це те, що ми можемо змінювати. Тому, будь ласка, сьогодні, якщо ви хочете почати змінювати своє життя, змініть одну думку. Подумайте одну якусь іншу думку. Хоч що-небудь нове подумайте. Не так, як завжди. Прочитайте якусь нову думку, вслухайтесь в одну якусь нову думку.